Так, всім доброго дня, друзі. Сьогодні 7 серпня і приїхали ми на наш соняшник Піонер ЛП130, але вже посіяний по мінімальній технології. Тобто попередник тут був кукуруза, це ми перший рік теж у нас це поле в обробітку. Зібрав холдинг кукурузу, виходить, весною вже. Отдали нам це поле і ми посіяли тут 130-й Піонер. Отакий він має вид, він уже теж практично відцвівся, де-не-де ще є, доцвітається він. Ну, такий його стан. Такі головки. Ось є менші, є ось більші. Коротше, то, в принципі, різні. Є і отакі ось великі. Отакий його фон. Зверху є ще де-не-де він цвіте. Ну, а так то ось такий він має вигляд. В принципі, ну, непоганий теж. Я б не сказав, що він там набагато гірший, ніж посіяний по класиці. Теж він тут сіявся без добрив. Густота ось така. Дивіться самі. Щоб там прям дуже рідко було. Ну, я б не сказав би, що там прям супер рідко. Десь 4,5 штуки на метр. Така його густота. Такі корзинки. В принципі, такий самий він, як і в минулому році був <clears throat> теж посіяний по мінімальній технології. Ну, нормальні шляпки. Що скажете? Так що спеціально ми його посіяли і по класиці, і по нулю, щоб провірити, чи буде відрізнятись урожайність, чи буде відрізнятись натура зерна в залежності від технології. Сіялись там вони десь 5 днів різниці. По класиці сіявся чуть раніше, тут сіявся чуть пізніше. Ну, якось так. По вовчку, до речі, немає нічого. Тут Євролайтінг не застосовувався, тут була Міура і Геліантекс застосований, вовчка не наблюдається. Ось дивіться, бачите, як він вже є, такі шляпки завернуті прям.
Ну, нормально. Чуть-чуть мені наче хуже одне, що чуть-чуть він наче хуже запилився. Не знаю. Чи це мені так здається, чи так воно і є. Чи так воно і є. Тут якісь дужче закручені шляпки. Не пойму чого. Так що, друзі, такий стан їх. Обов'язково покажу уборочку і по класики, і по нулю цього соняшника. Так як самому дуже цікаво, яка буде різниця. І ще в мене є 130-й посіяний густіше, теж по мінімальному обробітку, але густота там десь 5,2 на метр виходить рослин. Так що <clears throat> обов'язково все зніму, покажу, кому цікаво. Не забувайте підписуватись на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Ну і по можливості ставте палець вверх. Буду дуже вдячний всім за вашу активність. Так що всім добра, всім миру, всім перемоги. На все добре.